І так, привіт, Ютуб, з вами Лєший. І сьогодні ми в такому мальовничому місці на фоні е, прапора моєї держави, на фоні нашого хліба, який е, нищить Російська Федерація, в тому числі ударами по Одесі. Е, я учасник російсько-української війни, я буду то вставляти в своє відео, я буду про то говорити, кому не подобається, йдіть шукайте інші канали. Для мене то принципово. Е, про що я сьогодні хотів поговорити? На, на одометрі у нас чотири тисячі. Не так давно на днях я втрапив в дорожньо-транспортну пригоду, позбавився одного дзеркала. Ну, так сталося. Злетів з траси, погнув кермо, відламав дзеркало, зігнув кріплення під нього. З тим щось буду вирішувати. В принципі, скрем падіння пережив доволі таки нормально. Цілий. Я трошки подер руку, подер ногу, але ну, зі скремом, як можете бачити, зі скремом все гаразд. За чотири тисячі пробігу з ним нічого такого критичного не трапилося. Маємо то, що маємо. В принципі, замінив кермо. Дякую побратиму з Києва. Дякую, друже, дякую за те, що оперативно відгукнувся. Дякую за кермо. Ми з тобою обов'язково поп'ємо кави, катнемося разом. В принципі, ніяких проблем з, зі скремом немає. Тобто, ну, був замінений акумулятор, як я вже про то говорив в якомусь зі своїх попередніх відео. Був замінений акумулятор на гелєвий. Ну, той, який був стоковий, він своє життя вже віджив. Тобто, ну, там, можливо, пройшли цикли зарядки, можливо, там... Ну, загалом він мені не подобався, я його замінив на от такий, який зараз стоїть. Ну, більше, після падіння був замінене, було замінено кермо, далі ніяких зі скремом проблем немає. Недавно був е, у друзів, е, дякую geon Scrambler Дніпро, дякую хлопцям за знайомство, дякую хлопцям за зустріч. Е, поговорили, обмінялися опитом. В принципі, все гаразд, мотоцикли бігають, е, радують своїх, ну, володарів. Знаю, що існує скрем з трьохсоткубовим мотором, вже з'явився. Я свій поки що міняти не збираюся. У нас все гаразд. Стоїмо, тримаємось, нищимо рашистів. Слава нації і смерть Російській Федерації. З вами був Лєший. До побачення, до нових зустрічей.